Оновлений, покращений ваш улюблений електрофетбайк CORSO DEX сімдесят три. Тепер в нього потужніший двигун тисяча двісті ват, літієвий з'ємний акумулятор зі збільшеною ємністю сорок вісім вольт двадцять три ампери години і оновлений модульний контролер. Максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Розганяється він до п'ятдесяти шести кілометрів на годину. При максимальній швидкості та навантаженні сімдесят п'ять кілограмів запас ходу становить сорок дев'ять кілометрів. Dex має міцну сталеву раму, передню амортизаційну вилку, широкі колеса двадцять на чотири, передні і задні гальма гідравлічні на сто шістдесят міліметрів. Також в нього зручне двомісне сидіння і є лапки для пасажира. Шатуни в нього сталеві, педалі алюмінієві. А тепер до фішечок. Dex вмикається за допомогою ен еф сі-картки. Також, як ви можете чути, в нього є Bluetooth для того, щоб ви слухали своє смарагдове небо. На кермі є вмикач світла, поворотники, гудок та перемикач швидкостей. На екрані ми можемо бачити параметри швидкості, рівень заряду батареї і одометр. Передній перемикач швидкостей шифтер Shimano Tourney S L T X п'ятдесят. Задній перемикач швидкостей Shimano Tourney T Z R D T Z п'ятсот на сім швидкостей. Задня індексна тріскачка на сім швидкостей чотирнадцять двадцять вісім Т. Також звертаємо вашу увагу, що на CORSO DEX діє гарантія шість місяців, яка розповсюджується на двигун, контролер і акумулятор. Також до моделі додається інструкція з експлуатації українською мовою. Підписуйтесь, ставте лайки та слідкуйте за нашими новинками. Ваш Корсо.